Друзі, привіт! Це Julia Dmukh, і я зовсім забула показати вам цей сюжет. Дивіться, це ватяні іграшки, також паперові ялинкові прикраси, скляні, вінтажні кульки різдвяні і інші ялинкові прикраси, які я побачила на ялинковому блошиному ринку, який два тижні тому відбувся в Копенгагені. Данці дуже люблять гномів у будь-яких варіаціях їхніх, бачите, але ну, я не змогла пройти повз і, звичайно, познімала для вас. Бачите, оце картонажний такий варіант іграшок, ну і знову гноми. Гноми скрізь. А ще я зняла одну ялинку, ось бачите, скляні і пресовані картонажні прикраси.